Добрий день усім, усім, і дорослим, і малім. Погляньте, хто до нас завітав в гості. Ви впізнали, хто це? Та це ж Масляниця. Я, Масляна, прийшла до вас, щоб зі святом привітати і про свято розказати. Весь народ веселий, радий, бо у нас сьогодні свято. Свято закінчення зими і початку весни. Дочекалися Масляної хлопці та дівчата, щоб млинця покуштувати. У цьому році Масляну святкують з 11 березня по 17 березня. Це свято відомо усім європейським народам, але з різними назвами.
Масляна, Масниця, запусти, пущення, колодія. Так у нас в Україні називають останній тиждень перед Великим постом. За звичаєм цього тижня вже відмовляються від м'ясної їжі. Не їли ні м'яса, ні сала, навіть жирів тваринного походження. Проте настає справжнє свято для молочних продуктів, що й дало назву цим дням. Лише яйця, без яких не обходилося тісто для приготування дуже смачних млинців. Запусти – це тиждень радощів, веселощів. У ці дні проводжали зиму, а весну зустрічали сміхом та розвагами, втішаючись щорічним пробудженням природи. У часи християнства запусти не втратили свого настрою, адже попереду 7 тижнів Великого посту. Під час Масляної влаштовували гуляння і забави. І кожен день тижня мав свої традиції та звичаї. Співали таких пісень. Масляниця, воротися, до Великодня простягнися, від Великодня до Петра, а від Петра до тепла. Влаштовували забавні ігри. В суботу наряджали солом'яне опудало. Особливого значення мала неділя, що Напередодні Великого посту і мала назву Прощення неділя. У цей день належить попросити прощення за всі образи та провини у рідних та друзів, щоб розпочати пост з чистим серцем. Протягом запусту готували традиційні страви. Окрім млинців були ще і вареники із сиром та сметаною. У кожної господині були свої рецепти приготування млинців. Готували їх із пшеничного і гречаного борошна. Так як у цей період українці готувались до найдовшого та найсуворішого посту Великоднього, то завжди казали так: Масниця, масниця, яка ж ти мала, якби ж тебе сім неділь, а посту одна.
Масляну святкували, люту зиму проваджали, були співи, були танці, та млинці усім на диво.